Кімната десятирічного Матвія Бондаренка. На шафі біля столу приклеєні понад шістдесят шевронів. Усі, каже Матвій, від українських захисників. Суспільному показує чотири найдорожчі.
Наприклад, ось цей шеврон мені передав мій рідний дядько, який зараз воює. Це "Привиди Києва", сорокова тактична бригада, яка обороняла небо Києва і до сих пір обороняє. Цей шеврон, третя окрема штурмова бригада, мені передав мій м- знайомий, так скажем, ем, пастор, який зараз снайпер, який зараз воює в третій окремій штурмовій бригаді снайпером. Він мені ще передав ось таку коробку Б К. Ще є шеврон "Дика качка", це зведена окрема бригада. Він це мені передав воїн цієї бригади, який воював ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Вони тримали позиції під Авдіївкою. Це шеврон Борода на псевдо. Він воював, загинув чотирнадцятого липня під час ракетного удару по Вінниці, але такий шеврон залишився у мене.
З початку повномасштабного російського вторгнення Матвій Бондаренко малює малюнки для оборонців. Ті ж натомість передають йому шеврони, розповідає мама Ельвіра Бондаренко.
У нас у всіх були вімкнені телевізори двадцять чотири на сім, і ми дивились, що ось це все відбувається. Я зрозуміла, що нам треба якось відволіктися, треба змістити фокус уваги дитини, і це була навіть його ініціатива почати малювати малюнки. Коли у нас вже назбиралась певна кількість цих малюнків, в мене виникла ідея, чому їх ось цей посил, ось ці його слова «дякую за захист» не передати тим, кому ми дійсно за нього дякуємо, захисникам.
Фото та відео, на яких його малюнками прикрашають бліндажі воїнів, мотивують, каже Матвій.
Черговий шеврон для тебе.
Все. Дякуємо за те, що ти робиш для військових. Ми поважаємо це, це дуже важливо.
Окрім шевронів, у колекції подяк від захисників і два прапори. Цей Матвію передав мінометник двадцять п'ятої бригади Петро Смаль. Військовий загинув торік четвертого липня. У Вінниці жили по сусідству, тож коли Петро приїздив у відпустку, завжди заходив до Матвія, розповідає мама Ельвіра. Петро був його другом, каже хлопчик.
Це мені передав теж мій друг Петя, який зараз теж загинув. Цей прапор для мене дуже дорогий, все зберігається пам'ять про нього. Це мені теж передали волонтери, прапор України. Передали мені волонтери його, я теж зберігаю його.
За два роки та сім місяців Матвій передав українським захисникам понад сто малюнків. Зараз малює для своїх кумирів, поки їх нікому не показує.
Малюю малюнок голові головного управління розвідки Буданову Кирилу. І вже готовий малюнок для головнокомандувача Залужного. І хочу якось передати, думаю, обдумую, як це можна зробити.
Коли виросте, каже, хоче вступити до лав Зе Ес У.
Якщо торкатися військової теми, то ну, вступити я хочу до лав, я розумію, це буде важко. Війна – це не іграшка, це серйозна справа, з якою бути треба обережно, і е, не кожен може пережити те, що там.
Він е, насправді е, уже кілька разів мене запитував, з якого віку можна заповнити е, анкету, щоб вступити до третьої штурмової бригади. Він вивчив все про наші місцеві осередки Центурії, інших громадських організацій, які проводять патріотичне навчання молоді саме. Він абсолютно знає це все. Він мріє стати військовим і так само, як багато з наших військових, вступити до сухопутної академії і навчатися на військового. Ось, чекає, щоб йому виповнилось вісімнадцять років, і, як він каже, щоб самостійно приймати рішення, <laughs> щоб йому дозволили бути військовим.
А поки у свої десять приміряє однострій. Його замовив на день народження.
Її колір мультикам. Якщо йде дощ, то е, вода не проникає всередину, її можна спокійно носити. Е, все більше ця форма підходить для весни. Тут є м, такі ліпучки, сюди можна чіпляти теж патчі всякі, штани теж мультикам з такого ж самого е, виробу, як і форма.
Має Матвій ще одну мрію – вільну Україну.
Коли ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, повернемо всіх наших полонених з полону. Ем, і коли, ну, вже всі заспокояться, і тоді вже настане перемога, ем, і тоді ми вже будемо її святкувати всією Україною всі разом.
Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.